На жаль, у світі дуже багато чинників, які негативно впливають на екологію: вихлопні гази, відходи з заводів, забруднення річок тощо.
Ці чинники неможливо зупинити, тому що без них наше життя буде складнішим.
Але один з них – це наша поведінка. Змінити нашу поведінку – це крок до збереження екології.
Ми не розуміємо, що сміття, яке ми викидаємо на вулицю, дуже довго розкладається.
Зараз в світі забруднення природи – це катастрофа. В Україні за засмітнення вулиць штраф від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Існує багато способів боротьби з ними. Проводяться акції щодо прибирання на певних територіях, створюють упаковки, які розкладаються швидше за інші.
Стан екології покращується, тому що все більше і більше людей допомагають у боротьбі з цією катастрофою.
Не будь байдужим і ти до своєї планети. Втілюй свої ідеї в реальність.
What if God was one of us?